У нас на зв'язку є Джон Спенсер, військовий експерт, майор армії Сполучених Штатів Америки у відставці. Пане майоре, я вас вітаю і радий вас бачити в нашому ефірі.
Thank you. It's an honor to be back.
Дякую. Радий знову бути в ефірі.
Пане майоре, упродовж останніх 2 днів ми бачимо оцінку українського контрнаступу з вуст генерального секретаря НАТО Столтенберга і державного секретаря Сполучених Штатів Америки Блінкена.
Mr. Major, over the last.
Обидва говорять про те, що контрнаступ перевершує очікування, що Захід очікував не на такі результати, не на такі швидкі результати. По-вашому, чи могли б ці результати були ще швидшими, якщо б Україна отримала далекобійні ракети «Атакамс» і літаки F-16?
Without a question, 100%. Had they received ATACMS, more supplies, more tanks, more armored personnel vehicles.
Звичайно, на 100%, якби Україна отримала далекобійні ракети «Атакамс» та більші поставки, більше танків, більше броньованої техніки, звичайно, ми розуміємо, що все це було значно швидше.
People just don't understand how many brigades are in the field versus the amount of equipment that's been provided.
Ми розуміємо, що кількість озброєння, звичайно, має велике значення на полі бою, а також швидкість, з якою просувається контрнаступ.
So absolutely, the speed and reach of the counteroffensive would have been much more had we supplied much more.
Чому, по-вашому, Захід стримує ці поставки? Це свідомо, чи у західних країн не вистачає зброї і вони зволікають із цим?
So each one is a political decision. I mean, I can't answer for any of the governments providing certain equipment.
Звичайно, будь-яке рішення – це політичне рішення, яке приймається парламентом конкретної країни.
I mean, some of it is political domestic situations and the levels of support by numbers or by pieces of equipment like the ATACMS or other long-range systems.
Звичайно, на дещо впливає власне політична ситуація, яка є всередині в країні. Також, коли ми говоримо про ракети далекобійні «Атакамс» та інші системи, звичайно, враховуються всі можливі ризики, зокрема й ризики ескалації.
They're all political risk calculations that we've talked about in the past. That is basically appeasement to the Putin regime, but is also an unfortunate condition of our current domestic situations.
Вони розуміють, що можна очікувати від путінського режиму, але також все це такі рішення залежать від поточної внутрішньої ситуації в країні, яким чином вони намагаються продовжувати, власне, допомагати Україні, допоки війна не завершиться.
But God willing, support will continue to Ukraine until the mission is accomplished.
Упродовж останніх 2 місяців з моменту виходу Росії з зернової угоди ми бачимо доволі непросту ситуацію, яка складається в Чорному морі. Чорне море не є російським, Чорне море не є українським, це спільне море різних держав, в тому числі і держав, які є членами Північно-Атлантичного альянсу – Болгарії, Румунії та Туреччини. Чому, по-вашому, Північно-Атлантичний альянс не робить відповідних кроків для того, аби створити ці зернові коридори і убезпечити в тому числі і їхні судна, які будуть перевозити різні товари в Чорноморській акваторії, і дозволяють Путіну бути відвертим морським піратом?
Yeah, there's no excuse, to be honest.
Немає жодного виправдання, направду, немає жодної причини, чому ці міжнародні води не можна використовувати для того, аби створювати такі коридори, а дозволяється Путіну фактично чинити таке свавілля.
There's no reason why those international waters are not, created to allow Putin to continue to create terrorism on the world and all the people that need those grain supplies. There's no excuse.
Немає виправдання цьому.
And the United Nations and even the appeasement deal that's been proposed to allow Putin to continue to hold the power in that region when he shouldn't.
А ООН, а також угоди, які були направлені на умиротворення Путіна, фактично розв'язувало Путіну руки.
I mean, it's all calculations on risk, right?
Отже, є певні підрахунки щодо ризику.
On appeasing Putin, not angering the Putin regime.
Дехто хоче не розлючувати Путіна.
It's all unacceptable, not necessarily. We need leadership in Turkey.
А вони, такі люди, які про це говорять, вони не бажають ескалації і тому подібно.
We need leadership in all these countries, and to include in the upcoming United Nations General Assembly to say, no, you're not going to hold the world's grain at ransom.
Також інші країни, такі як Туреччина, виступають модератором для того, аби пролонгувати таку угоду, але не можна робити аж так.
Цього тижня сталася доволі прикра подія, м'яко кажучи, прикра, у Румунії. На румунський берег упала частина безпілотника російського, яка атакувала припортову інфраструктуру України. Румуни спершу сказали про те, що цього не було. Потім виявилося, що цей безпілотник здетонував саме на території Румунії. Кілька днів тому ми показували в нашій програмі кількість подібних інцидентів з початку великої російсько-української війни, коли або ракети, або безпілотники потрапляють на територію країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Але жодного разу ці країни не робили заявку до інших представників НАТО і не скликали позачергове засідання Комітету НАТО. Чому, по-вашому, ці країни бояться? Чому вони не говорять про те, що війна приходить і на їхню територію? Тобто, хоча опосередковано, але ці боєприпаси російські падають на їхню територію?
Yeah, each one of those is a complex situation, but I agree with you that if it's, even externally validated, why is a country denying the fact that Russia is causing this damage, let alone the genocide it's committing in Ukraine when it will never stop at Ukraine?
Цілком з вами згоден, так, насправді ситуація складна, і навіть якщо країна заперечує факт, який відбувся, факт того, що Росія спричиняє збитки на території країни-учасниці НАТО, вони не планували зупинятися на території України.
But this also highlights, like it has since the beginning of the full-scale invasion, the complex networks and of all these nations to Russia and support from this interconnected global system in which Putin is putting at jeopardy by continuing its genocide in Ukraine.
Але зараз фактично ми бачимо, що є така певна комплексна система, мережа, в якій залучені дуже багато країн. І ми бачимо, що це така взаємоскоординована система залякування Путіна, яка фактично діє у глобальному масштабі.
I don't have an excuse.
Путін веде геноцидальну війну в Україні, але вона поширюється і на інші країни.
Each one of those countries has its own domestic political situation. It doesn't make common sense when they make a bold statement that if they prove it was, then that will be a serious breach of their sovereignty.
Але я думаю, що країни так реагують, зокрема через внутрішню політику. І якщо би, можливо, вони бояться ескалації, можливо, бояться втягнення НАТО в війну.
And it was.
Якщо з країнами НАТО абсолютно зрозуміло, чого вони бояться, то чого боїться тоді Ілон Маск?
про якого повідомляє CNN і пишуть про те, що він зірвав атаку на Севастополь у 2022 році. Тобто він відключив Старлінки, морські дрони йшли до берегів окупованого Криму, і Ілон Маск, як повідомляє CNN, посилаючись на уривок біографії Маска, яку, до речі, написав Волтер Айзексон. Це той самий, який написав про Стіва Джобса книжку. Так от, власне, Ілон Маск чомусь боявся ядерної війни. Він сказав про те, що він був збентежений, що ці дрони атакують українську ж територію, і через це Путін натисне на кнопку ядерної зброї. Ви можете зрозуміти логіку Ілона Маска, і чи це є виправданням для того, щоб він, ну, скажімо так, так ставився до українців і до тих апаратів, які він нам передав?
No, so I can't get inside Elon Musk's head for sure.
Звичайно, я не можу говорити про те, що відбувається в голові в Ілона Маска, чому він так поводиться.
He's a superpowered and an individual. I will give him leadway because of the credit.
Я думаю, зрештою, що він керується певними цінностями.
I think he is values-based. Sometimes he's confused on the information he's receiving, always in pursuit of the real information.
Інколи він не зовсім правильно диспонує інформацією, яку він отримує.
And one of the values of Ukraine having a free press. I think he just gets the wrong information, the wrong knowledge.
Зокрема, коли йдеться і про вільну пресу, і тому подібне.
I'm not making excuses for him.
Інколи йому попадає, мені здається, неправдива інформація, і тому він якимось чином саме так відгукується.
Ukraine has relied on Starlink from the beginning, and it has been a significant aid from the defense of Ukraine.
Україна цілком покладається на Старлінки. З початку повномасштабного вторгнення Старлінки відігравали величезну роль, величезну допомогу українським Збройним силам надавали.
But every once in a while, Elon Musk will go off to a tangent and do things like this based on the information he is receiving.
І тому фактично зараз можу тільки сказати, що нехай я би йому рекомендував, аби він шукав правду з боку вільної преси, вільних ЗМІ.
I just recommend that he listen to the truth and the free press rather than different portions of information. But that's a really interesting situation. I know that the military relies on Starlink, and it has been a significant aid, but that was a troubling incident for sure.
Це така ситуація, і мені відомо, що справді ЗСУ дуже покладаються на Старлінки. Це була така паличка-виручалочка для ваших військових, але я гадаю, справді, що попри таку
But I do think he is values-based despite his idiosyncrasies. I think he believes in human rights and the fact that Ukraine should be able to be free of this genocide.
репутацію, якої він зараз набув, він все ж таки керується певними цінностями. Він фактично переконаний в тому, що геноцид в Україні неможливий.
Майбутнє Криму є питанням достатньо важливим для України, тому що росіяни пропонують або через своїх посередників мир у обмін на окуповані і анексовані території. Вони говорять, що ми готові до миру, але прийміть нову територіальну реальність, частина Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей і Крим, вони мають відійти Росії. Про перспективи того, як має бути відбуватися звільнення Криму, говорив і колишній спецпредставник Сполучених Штатів Америки в Україні Курт Волкер. Послухаємо, що він сказав.
Дехто неправильно розуміє, що звільнення півострова означає для України. Вони уявляють собі морпіхів, які біжать по пляжу під шквальним вогнем артилерії. Це не те, що потрібно уявляти. Йдеться про відрізання російських окупаційних сил, щоб вони не могли себе там забезпечувати. Крим не буде успішним та життєздатним, якщо він буде відрізаний від російських ліній постачання лише через природню географію. Він буде з'єднаний з українським центром.
Пане майоре, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про те, у який спосіб, коли і як Україна може звільнити Крим? Ми знаємо, що це півострів. От Курт Волкер говорить про те, що взагалі давайте ми зробимо острів, і тоді росіяни з нього нікуди не втечуть. Тим паче, що в історії вже були ці втечі через Крим багатьох армій, і всі вони завершувалися морем.
Yeah, I mean, I think first and foremost, of course, Crimea is Ukraine, recognized by the international community and illegally annexed by Russia.
Найперше, дуже важливо підкреслити, що Крим – це Україна, і це визнає міжнародна спільнота. Росія нелегально окупувала Крим, анексувала його.
I think I go with U.S. General Ben Hodges, retired, strong advocacy for this operation and for this pursuit of the freedom of Crimea.
І я хочу сказати, цитуючи, зокрема, і Бена Годжеса, генерала у відставці, наскільки важливо звільнити Крим, тобто за свободу Криму треба боротися.
And it's not, like you said, it's not a full-out assault, land assault. When Ukraine gets close enough, it will be able to put the forces illegally in Crimea, the Russian forces, at a position of either they can stay there and die or they can leave.
Коли Україна наближиться до цього моменту, коли вона буде ось-ось на межі, коли українські військові встануть на кримську землю, тоді росіяни будуть мати вибір: або вони гинуть на кримській території, або вони тікають.
It's pretty easy to do with certain amounts of fire equipment that Ukraine can get closer and put, like the bridges, like you said, it's a peninsula.
І це буде справді, цей горизонт такої перспективи наближається.
It's not hard to isolate it from Russian supply routes, which would then lead to the liberation of Crimea, which is a Ukrainian decision, and nobody around the world has the right to tell Ukraine what they should be willing to give up in the pursuit of peace.
Ви сказали, так, це є півострів. І його дуже легко ізолювати від логістичних поставок з боку Росії. Україна прийняла рішення, і ніхто у світі не має права вказувати Україні, що вони мають відвоювати, або на які поступки вони повинні йти.
Yes, all war ends at a negotiation table, and that's a table where Ukraine comes to at with terms that Russia needs to leave Ukraine's sovereign territory.
Навіть коли ми говоримо про стіл переговорів, Україна сяде за стіл переговорів тоді, коли вона буде готова, коли їй буде вигідно.
But Crimea doesn't need to be a full-out, World War II, Operation Normandy, type of assault to make the Russian military not be able to stay there.
Але коли ми говоримо про Крим, звичайно, Україні важливо провести правильну операцію для того, аби російські військові не могли там знаходитись.
Пане майоре, доволі велика дискусія в світі йде з приводу того, а що, власне, робити з Росією, тобто з тією Росією, яку ми зараз знаємо, у який спосіб обмежити хижацькі настрої і апетити Путіна, тому що Путін погрожує всьому світові, Путін погрожує Європі, Путін погрожує країнам Балтії. Він говорить про те, що все має бути в світі лише так, як буде узгоджено в Кремлі. Ну, умовно кажучи, все має обов'язково проходити візу у Путіна. Чи готовий, по-вашому, Захід до того, що Путіна в якийсь момент просто не стане фізично, або в якийсь спосіб він буде усунутий від влади, в тому числі і завдяки нашим західним партнерам? Чи можливо це, чи розглядається такий варіант, чи для Заходу було і лишається актуальним те, що Путін є легітимним президентом, і легітимний президент буде утримувати цю навіжену країну в своїх руках і не давати цій країні застосувати ядерну зброю і розпочати четверту чи третю світову війну?
Yeah, I don't think there's a Western, direct action that needs to happen.
Я не думаю, що мають бути якісь прямі дії з боку Заходу.
Putin's doing a pretty good job of destroying the Russian state on his own, to include his domestic power situation with things like the Wagner leader making a run towards Moscow.
Путін сам руйнує свою країну. Ми бачимо, якою є внутрішня ситуація в Росії. Ми бачили, як бунтувалися вагнерівці і тому подібне.
But on every form of power, Putin has made Russia weaker and continues to make them weaker every day.
Будь-яка дія Путіна, вона послаблювала Росію.
Yes, there are things the West can do to
Вона послаблює її щодня. Так, є певні речі, які може зробити колективний Захід для того, аби зменшити свою залежність від російських ресурсів, від російських енергоносіїв і тому подібне.
reduce its dependency on Russia's assets. And then much of that has happened, but not at the speed it needs. But the fact that Putin has to go to North Korea for weapons, the fact that he has to beg to China and become the lapdog of China is telling of itself.
Але знову ж таки, той факт, що Росія зараз, Путін зараз звертається до лідера Північної Кореї, говорить сам за себе.
Nobody knows the future of Putin and his kleptocracy, but he's doing a pretty good job of destroying his nation and his government on its own.
Ніхто не знає, якими будуть майбутні дії, майбутні клептократичні дії Путіна. Але ви бачите, що він чудово впорався на п'ятірку з тим, щоб руйнувати свою країну, щоб послаблювати свій народ.
The biggest thing that can happen is for Europe and the West to cut off the financial support that keeps him in power, that is from the petro state assets that Russia sells to the world and exports and imports.
Він відрізав Росію від фінансової підтримки. Росія зараз знаходиться в міжнародній ізоляції.
That it is having an impact, but not at the speed.
Зараз ми бачимо, як зменшилися експорт Росії до інших країн.
But he's going to be his own destruction.
Російські активи є заморожені.
Пане майоре, по вашим оцінкам, як довго може витримати в тому темпі війну, яку задає Російська Федерація, їхня економіка, їхній військово-промисловий комплекс, ну, врешті-решт, їхнє політичне керівництво?
So it's really hard to forecast out into the future.
Насправді важке запитання і дуже важко робити будь-які прогнози на майбутнє.
I didn't think that they would, to be honest, and I was proven wrong, commit this many tens of thousand dead Russians that I know Putin doesn't care about, but you would think the society would care.
Направду хочу сказати, що ми бачимо, якими є втрати росіян, але Путіну абсолютно байдуже.
But he's doing a pretty good job of hiding the resources.
Вони приховують ті дані, вони не говорять їхньому народу, скільки насправді загинули.
From a military basis, he can't continue this for years.
Так, зважаючи на військово-промисловий комплекс, на економічний розвиток, можна сказати, що війна може тривати роками.
I want this to end tomorrow. And there's so many Unknowns, but all his forces are already, undersupplied, underled, under-resourced.
Але все це залежить від того, якими є їхні запаси.
But I don't have a good figure of how much longer can it go on, or will it go on, and how much more will Putin allow to die for his own personal aims in Ukraine?
І те, що він звертається по допомогу до своїх союзників, не видається, що справді війна буде тривати так довго. Але ми не знаємо, скільки вона ще буде тривати.
There is no foreseeable path for Russian victories in Ukraine, so it just doesn't make common sense.
Адже Путін хоче просто втілення своїх власних маніакальних цілей. І можна сказати, що немає якоїсь такої логіки, але чітко зрозуміло, що вони зараз слабкі в їхньому поточному статусі, але не знаю і не можу сказати, і ніхто вам не скаже, як довго вони зможуть протриматися.
But they are very weak in their current status. But how long do they keep continuing? I am not sure, and nobody can give you that forecast.